Доброго дня! Вас вітає скупка радіозапчастин R D T. До нас приїхала посилочка з міста Запоріжжя. Будемо її відкривати і дивитися, що в нас знаходиться всередині. Так, відкриваємо. Ага. Так. Материнська плата нового взірця. Але так як ми бачимо, що тут є знятий міст, вона е, по ціні материнської плати не пі-, не піде. Вона піде по ціні двохсторонньої зеленої плати по двадцять п'ять гривень на даний час. Також бачимо стара материнська плата і також зняті мости. Вона також вже не піде по ціні старої материнської плати. Також піде по ціні двохсторонньої зеленої по двадцять п'ять гривень кілограм. Далі дивимося. Так, тут все гаразд. Є міст, все на місці, нова материнська плата. Стара материнська плата також мости на місці, все на місці. Метал знятий, все окей. Дивимося далі. Відеокарти. Відеокарти в нас в порядку, нічого не знято, ламалька є, роз'єми є. Чіпи на місці. Дивимося. Оперативна пам'ять. Ну, вже видно на початку, що, що її не розділили. Вона ділиться також жовта ламель і біла ламель. Так як ми бачимо, до жовтої ламелі покладена біла ламель і також так. Якщо ви розбираєте оперативну пам'ять і у вас на алюмінієвій пластинці радіаторі лишилися чіпи, воно, вона вже не буде рахуватися як оперативна пам'ять. Вона також піде по ціні як двохстороння зелена плата. Так, цілком все добре. Тут видно Е, ну що, будемо важити та й рахувати. Дві материнські плати, де зняті мости, вже про то говорилося, будемо відкладати і рахуємо як двохстороння, двохстороння зелена плата. Дивимося на вагу, що у нас виходить один кілограм сто, сто грам. Зараз беремо плату материнську е, нового взірця. Кілограм зараз її коштує сорок гривень кіл-, кілограм. Ставимо на вагу, дивимося. Виходить е, п'ятсот сорок грам. Так, зараз будемо важити відеокарту. Е, зараз на даний час у нас кілограм її коштує сто шістдесят гривень. По вазі в нас виходить шістсот сорок грам. Так, а зараз будемо важити оперативну пам'ять. Передивляємося її. Всі чіпи на місці. Так. З тої оперативної пам'яті ми відкладаємо цей алюмінієвий радіатор, на ньому знаходяться чіпи, але він не буде рахуватись як оперативна пам'ять. І от дивіться, одна планка в нас попалася з тим радіатором. Вона, вона так просто не знімається, її потрібно нагріти, тоді всі чіпи лишаються на місці. Якщо, ну, ми, ми не будемо того робити. Нам, нас цікавить, ціна йде за чисту оперативну пам'ять. Е, ну, такі речі про-, прошу не присилати. Вага в нас виходить чотириста сорок грам. На даний час ціна дев'ятсот гривень кілограм. Якщо маєте, присилайте. Е, так, порахували ми посилочку. У нас вийшло по сумі шістсот двадцять чотири гривні. Якщо у вас є радіозапчастини, то відсилайте нам, порахуємо.